Всі кажуть, диверсифікуйте інвестиції. А ми так не кажемо, ми надаємо вибір. У нас є 4 об'єкти комерційної нерухомості, з яких ви можете отримувати пасивний дохід від 9 до 12% річних у доларах з окупністю від 8 до 11 років. При цьому мінімальний поріг входу в інвестиції від 150 тисяч доларів. Ми беремо на себе все. Знаходимо орендарів, підписуємо довгострокові орендні контракти та займаємося експлуатацією. Ви лише отримуєте дохід. Який вибір у вас є прямо зараз? Ви можете проінвестувати в індустріальний парк «Формація» у двох локаціях – Львів та Вінниця, що надають резидентам податкові пільги та інноваційну інфраструктуру. Відтак користуються попитом серед виробників. Або бізнес-хаб «Простір» з неймовірною архітектурою, який за короткий час став хабом для багатьох автобізнесів. Також під інвестиції доступний логістичний центр «Перетин» з рітейл-парком «Обрій» біля Львова. Або складський комплекс «Джоуль», що під Києвом, резидентами якого є великі фармкомпанії. Стабільна дохідність без амортизаційних витрат, орендні контракти замість постійного пошуку орендарів і десятки інвесторів, які вже довіряють нашій системі. Інвестуйте розумно з одним з найбільших девелоперів сучасної комерційної нерухомості.